Увечері 25 вересня на гарячу лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу відпочинкового комплексу в селі Красноїлля, що на Верховинщині. На місце події негайно вирушили пожежно-рятувальні підрозділи.
Через пізні повідомлення про пожежу на момент прибуття вогнеборців другий та мансардний поверхи будівлі було охоплено вогнем. Площа пожежі складала 750 метрів квадратних. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні будинки. Сама будівля санаторію дерев'яна з великим пожежним навантаженням, що сприяло швидкому розповсюдженню вогню.
Задля подолання щільного задимлення було залучено 4 ланки газодимозахисної служби. Ситуацію контролював відповідний штаб пожежогасіння. За допомогою квадрокоптера з тепловізором співробітники ДСНС проводили аеророзвідку пожежі.
У відпочинковому комплексі проживало 148 дітей з вихователями, а також обслуговуючий персонал, який вивів усіх дітей з будівлі. Також з місця пожежі дітей, також шістьох вихователів та трьох чоловік обслуговуючого персоналу було направлено на поселення до іншого санаторію у Косів. Також туди було направлено психолога Головного управління ДСНС Івано-Франківської області, яка надавала психологічну допомогу дітям. 22 дітям було надано психологічну допомогу психологом.
До ліквідації пожежі було залучено понад 15 одиниць спецтехніки та 6 десятків рятувальників. На щастя, постраждалих немає. Наразі причина загоряння встановлюється. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.